і взагалі знаходяться в війську набагато довше. І про те, якби чому, або точніше, як ось це невизначеність по тому, коли я зможу піти з війська, стосовно такого відтермінування рішення по демобілізації в Україні, як це вплине на воїнів, як впливає на життя їхніх рідних.
Як взагалі на морально-психологічний стан вплинула ця, власне, і новина про вилучення цієї норми з закону про демобілізацію? Ми будемо говорити.
Ми будемо говорити з відомим військовим психологом Андрієм Козінчуком. Пане Андрію, дякую, що погодилися поговорити з нами сьогодні. Ми перед вами мали розмову з діючим військовослужбовцем, і в нього була дуже така емоційна реакція на ось це рішення вилучення норми про демобілізацію. Він сказав, що тепер військові, можливо, мають в якийсь інший спосіб доносити до керівництва країни, там, політичного і військового, що щось потрібно змінювати, що вони втомлені. І от сказав таку фразу: «Втомлений солдат – це вже не солдат». І в зв'язку з цим в мене до вас, як до психолога, питання, як загалом, власне, ухвалення цього рішення зараз, точніше не ухвалення, загалом може повпливати на цілу нашу армію?
Негативно, мабуть, все, кінець інтерв'ю. Та. Жахливо, мерзко. Військовослужбовець, ну, я не матюкаюся, бо ви поважне просто медіа, але я дуже сильно <clears throat> стурбований, збентежений, розчавлений. Я не знаю, які ще епітети мені підбирати, бо це було просто огидно. І ну, мені теж довелося в прямому ефірі поспілкуватися з депутатиком. Я раніше їх називав народні депутати, з депутатиком, і він, ну, оцей саме депутатик, він навіть не розумів, ну, що вони не так зробили. От це ще більше мене виводить. Зараз, ну, то, що несеться по війську, що є три варіанти повернутися додому: загиблим, важко пораненим або незаконно, ну, в СЗЧ, самовільне залишення частини. От, і питання було, у нас не було якоїсь потреби, щоб нам сказали: все, пацани, їдьте додому. У нас було прохання, аби, ну, була якась конкретика. Там, ну, не знаю, 100 років треба воювати. Ну, хоч якась конкретика. До 2027-го, там, що буде якась хвиля мобілізації. Нічого немає. І це просто, ну, ми інтерпретуємо, ми військовослужбовці, як просто, ну, я не знаю, нехлюйське відношення до своїх збройних сил. Ну, я не можу підібрати культурних виважених слів для того, аби сказати, що відчувають військовослужбовці.
Я, можливо, трошки перефразую в такому разі, можливо, так більше розкриємо. Тобто, які можливі наслідки, на вашу думку, зараз можливі? Бо військовий, той, що був перед тим, ну, так дуже налаштований.
Збільшення самовільних залишення частини, наскільки воно дійсно...
Ні, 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 самовільно, нас їх і так багато, збільшувати не, вже всі, хто хотіли втікти, вже всі втекли. Ну, які можливі наслідки? Я дуже не люблю бути тарологом, нумерологом, але це, очевидно, ну, призводить до агресії, внутрішньої напруги. Внутрішня агресія, внутрішня напруга, вона іде вивільненням величезної кількості енергії. За злість у нас відповідає, нагадаю, норадреналін. Це така штукенція, яка просто в кров от вливається цей норадреналін, то, що називається, падає планка. Але злість дуже швидко приходить і після злості йде виснаження. Грубо кажучи, втомлені хлопці і дівчата стануть ще більше втомленими. А це знижує трішки ефективність бойових дій. Суть в тому, що війна – це не просто півпав, це дуже велика кількість, ну, треба думати, аналізувати, діяти, бігати, ну і, власне, стріляти, забезпечувати. Тобто це велика кількість, ну, інтелектуальної роботи. І зараз замість того, аби ми думати, як... Ну, дивіться, я трішки часу займу понудити. Дирява русня, у них більше людей і більше бабла. І ми розуміємо, що для того, аби перемогти русню диряву, ми не можемо просто силою їх побороти. Ми маємо це робити розумом, хитрістю, я не знаю, уловками якимись. Тобто ми можемо їх перемогти виключно інтелектуально. А для цього треба велика кількість, ну, цієї енергії пресловутої. І зараз ця енергія, замість того, аби нам думати, яким чином нам зробити їм боляче, щоб вони плакали і кричали: «Мама, я хочу в Омск, Томск». Ми зараз тратимо енергію на те, щоб кричати, які депутатики, ну, неадекватні. От, можливо, це не вони, можливо, їм якийсь там хтось сказав, кукловод, так званий. Ми не знаємо, я не граюся в ці заговори. Але величезні наслідки, то, що це демотивація, це дуже погано працює. Демотивовані люди, ну, у них менше якоїсь інновації, інноваторства. Ми не можемо бути більше, ніж ми можемо. І, на жаль, поки що я... Ну, зараз нам треба, ну, як ми вспокоїмо, що хлопці, хлопці і дівчата, ми разом, все нормально, то, що там нас... Хтось, може, очікував, що нас не зрадять. Я ні, я не очікував.
І нам зараз треба розуміти, ну, як нам в цьому питанні, ну, працювати далі. Можливо, нам треба збільшувати кількість ротації там. Але знову ж таки, для того, аби ми могли більш ефективно забезпечувати енергію, нам треба, щоб за нас це робили роботи, ну, дрони, наприклад. Дрони ніхто, крім волонтерів, не видає. Я не знаю, що там понапридумували там із мільйоном дронів в рік. Я не хочу обезцінити Володимира Олександровича, молодець, верховний головнокомандувач. Але поки що нам треба придумати, що робити для того, аби воювати, не відступати назад, але при тому, ну, трохи берегти людей. Бо це не людиноцентрово. Тим, що вони бережуть зараз там оцих мобілізацію, тим вони знищують, ну, чинних військовослужбовців. Трошки ми не так думали, що буде картинка.
Ми знаємо, що дискусія велася раніше про 18 і 36 місяців щодо демобілізації. 36 місяців для тих, хто на передовій, це, ну, як на мене, 3 роки – це нереальний термін, щоб мозок залишився в адекваті. Можливо, я помиляюся, це суб'єктивне. Ну, мені, на вашу думку, де 36 місяців, де ще плюс рік-два, грає роль? Чи після вже 36 місяців, коли йдеться про військових, які в основному проводять час або на базі десь близько, в обмеженому просторі, бо все одно там плюс-мінус 30 кілометрів від фронту, потім йдуть в окопи чи бліндажі. Тобто, коли ти живеш постійно в форматі обстрілів і постійно ті самі люди там перед очима, і ці конфлікти через те, що люди не міняються, і ти не, фактично в обмеженій волі, бо ти не можеш вийти там далі туалету. Чи дійсно так принципово вже тут говорити, якщо 3 роки, 4 роки, якщо вже 3 роки витримати, мені здається, це нереально, щоб лишитися недеградованим.
Я відповім як депутатик, хорошо? Так, щоб не прямо, а розмито.
Ага.
<clears throat> Дивіться, якщо ми воюємо, у нас командування знає, яка задача, ну, спілкується з людьми, люди знають свої задачі, тобто є чіткість якась. Якщо при тому є якесь забезпечення, тобто ми не палками, не луками і стрілами воюємо, а в нас є сучасне озброєння, ми знаємо, що постійно є підвоз, тобто є забезпечення. Якщо ми чуємо навколо, що ми красавчики, що Збройні сили молодці, супер, рідня нас чекає, дружина пише, що скільки б там не треба було, я тебе дочекаю, все нормально, дома в мене все добре, воюй собі. То в такому плані можна це зробити. Але коли йде дискредитація військ, ну от дивіться, зараз та пішла тема там, а Збройні сили – це лудомани, вони там програють всю зарплату в онлайн-казино. ТЦК ловлять бідних, нещасних людей, хлопчиків наших, які не створені для війни, і забирають зразу на передову в Авдіївку, в полон Кадирову. Ну, Ну, то, що дружини йдуть, це нормально, це якраз логічно. А от інакше неможливо прожити. Тобто суть уже не знаєш, не в 36 оцих місяців, а що це за 36 місяців? Наскільки ми можемо забезпечити війну от за ці 36 місяців? Можна воювати скільки завгодно, але, ну, якщо йде оця дискредитація, якщо, ну, відсутня, ну, не допомога, а відсутнє забезпечення, бо допомога, таке враження, що ми побираємося. От, то ми рік не протягнемо, якщо от нас повністю всіх дискредитують, от, і хлопці, і дівчата скажуть, щось не та тема йшов, і все. І все буде повернуто взад.
Якщо говорити про рідних, ви так частково зачепили цю тему, там тисячі, не знаю, там десятки тисяч жінок, мамів, тобто діти, вони дуже сподівалися, вони було дуже велике очікування, вони виходили на вулиці з тим, щоб дати знати, що вони чекають. І як на них, тобто чи можна очікувати якісь, можливо, суспільні такі, ну я не думаю, що це вибухи, але їхні реакції на те, що, ну, їхні очікування геть зовсім не справдилися, і їхні очікування можна зрозуміти. Тобто як це впливає на них, на дітей, на рідних?
Я в це не вірю. Що вийдуть, щось будуть казати. Ну, будуть, мабуть, якісь там окремі осередки, якщо там десь буде лідерка якась, і вона там виведе. Але я в це не вірю. Послушно будуть сидіти вдома і все. Але, ну, я не бачу якогось такого, ну, і потреби в цьому, щоб наші дружини, мами виходили і казали: відпустіть мого синочка чи там мого чоловіка там додому. Ну, це якось, це руснява тема. Ну, мені би такого не хотілося. Щоб я знав, що мене забирають додому, бо моя мама мене забрала. Ну, типа, не окей. Але на рахунок їхніх переживань, те, що тут питання не в тому, що відпустять, не відпустять, розумієте? Стосунки в родинах, вони хороші чи погані, незалежно від того, вони, ну, поруч чи далеко. Дійсно, ну, стосунки на відстані, вони мають трансформацію якусь. Тобто там забирається тактильність, забирається, господи, невербальна комунікація і лишається тільки вербальна. Але все інше, ну, це нормально. Тому я не можу сказати, що тут якийсь великий... Дійсно, вони на щось сподівалися, але більшість родин, ті, хто не розлучилися, звісно, <laughs> вони вже адаптувалися до цього і більш-менш нормально. Так, вони розчаровані, але сказати, що це буде суспільний резонанс і там, я не знаю, економіка спиниться, то мені здається, що ні.
І ще можна про СЗЧ, самовільне залишення частини? Ну, військові пишуть зараз, що різко збільшилося число. За вашою такою суб'єктивною оцінкою, на це впливає більше втома, чи це в основному стосується тих, кого насильно мобілізували, і він з першого дня і думав, як би то втекти?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Тут немає жодного фактору одного. Втомився і побіг. Або там я не хотів служити, я піду додому. Ні-ні-ні-ні. Це, як правило, йде, ну, от спільний фактор, тобто сукупність, точніше, синдром, уже можна сказати. Тобто це обов'язково втома, це відчуття якоїсь несправедливості, це відчуття загрози, і ти не можеш на щось повпливати. Ти відчуваєш себе замкнутим в цьому. Число СЗЧ, воно дійсно величезне. І це все ще порушення Кримінального кодексу України. Тобто це 407 стаття Кримінального кодексу України, за яке передбачене покарання позбавлення волі. Тобто люди там свідомо в таку штуку є. Але якоїсь однієї причини немає. Звісно, дуже важливо, ну, запобігання якогось СЗЧ робити, тобто спілкуватися. Тут дуже важливо, аби, ну, людина могла сказати своєму керівництву, своїм хлопцям, дівчатам, своїм побратимам, посестрам, що, ну, мені не окей, от в мене зараз все погано. В моєму підрозділі були там випадки, що хотіли в СЗЧ, там, як правило, це були такі імпульсивні бажання, тобто я поїду, там, я посварився з дружиною, я зараз поїду, ну, умовно, там, наприклад, на Хмельниччину, і я буду зараз з нею миритися. От, але це не було щось таке, ну, там, пошесть якась велика. На рахунок, ну, розумієте, коли є така велика кількість СЗЧ, тобто це вже є якась системність, та, є відсоток якийсь, то необхідно, ну, проаналізувати, чому люди йдуть. Мабуть, щось ми неправильно робимо. Тому що лякати людей статтєю Кримінального кодексу після того, як ми робили там революції, війна, це все, ну, це трошки не про наш народ. І я сподіваюся, що буде якийсь перегляд. Знову ж таки, є ще СЗЧ, так зване психотравмуюче, тобто, наприклад, під час бою у людини, ну, йде панічна атака, от, або от, гостра реакція на стрес, і людина просто підсвідомо вмикається оце от інстинкт «біжи», і вона біжить. Як правило, потім вона, ну, приходить до тями, приходить в себе, от, і в більшості випадків повертається. І таку людину навіть часто не подають, тому що розуміють, що, ну, це сталося в зв'язку із психічним несприйняттям бойових дій. Що не було, ну, у людини або підготовки, або він був просто весь стресований такий. Але з судом, як правило, це не, ну, не, Не пом'якшується через це, не береться до уваги. Знову ж таки, як правило, бо я знаю, що декілька суддів, вони беруться до уваги і або пом'якшують, або взагалі роблять там якийсь умовний термін і все.
І що б ви порадили, можливо, військовим, може, їх близьким, крім того, що їм поштою надсилати там магни, антистрес, так далі. Коли от людина, ну, не можна магни?
Ні, не можна. Ні, по-новому, дивіться, по новому протоколу, офтопчик такий, але це буде корисно. По новим протоколам не рекомендовано заспокійливі засоби під час стресу, тому що в тебе, ну, твоя психіка перестає потім сама виробляти заспокоювання, і ти так, ну, ніби просідаєш, і ти вже залежний від цих антистресових пігулок. От, але важливо робити якісь фізичні дії. Прекрасно з цим справляється йога, тілесно орієнтована терапія, когнітивно-поведінкова терапія. Або заземлятися, дихати, робити вправи, гуляти, кричати, я не знаю, матюкатися, вибачте, що таке кажу, тільки не дітям і тільки не на заході України, бо галичани ніколи не матюкаються.
У вас
І я з Івано-Франківської області, це іронія. Того постарайтеся утриматись від прийняття заспокійливих засобів, якщо це не призначено лікарем, і постарайтеся знайти свої легальні способи заспокоєння, які не погіршать ні вас, ні вашу родину. Бо якщо ви будете матюкатися на ваших дітей зранку до ночі і казати, що ви дебіли малолітні, то ні вам легше не стане, ні дітям точно. І дуже важливо ще одна примітка, що є така в народі повір'я, що я от зараз п'ятдесятку потягну, 50 грамів, і мені стане легше. Не стане. Ні від 50, ні від 100. Вмійте вспокоюватись, знаходити свій ритм на суху. І тепер уже, що би я порадив, якщо. Та? Так, по-перше, не треба панікувати. От все, що депутатики прийняли якийсь закон, який нам не подобається. Увага, питання, що перший раз таке в історії сучасної України? Це постійно, ну, от завжди. Пункт 2. Війна не закінчилась. Я не кажу, не звертайте уваги на депутатиків. Я кажу, сконцентруйтесь, будь ласка, на своїй справі. У нас є дві категорії людей. Одні воюють, другі допомагають воювати. Якщо ви ні перша, ні друга, то хоча б не заважайте. От, сконцентруйтесь на війні.
Війну ми дипломатично, очевидно, не закінчимо. Ну, тут уже для всіх понятно. Ми можемо тільки знищити якийсь відсоток ворога, поки ворог сам не зробить в себе революцію. І ми до цього йдемо. Тому, будь ласка, бережіть свій ресурс. Більш за все, якщо вже, ну, нас прокидає законодавча влада, давайте ми не будемо прокидувати один одного. Підтримуйте одне одного. Кажіть про те, що ви любите одне одного. От так от прямо в тупу і кажіть: люблю тебе, братику. Люблю тебе, позвоніть мамі, скажіть, що ви її любите. Може, ви їй мало це кажете. Якщо часто, все одно позвоніть і скажіть це. Зробіть так, аби хоча б у вашій бульбашці, у вашій соціальній групі, в сім'ї, в підрозділі, в волонтерській групі, я не знаю, в вашому медіа, що ви хоча б один одного, ну, могли переносити і підтримувати. Тобто не розпалюйте вогню хоча б от між собою. Об'єднання України починається з об'єднання однієї сім'ї. Ну, походу, ми не об'єднаємося, поки знову ворог не буде біля Києва. В мене більше немає якихось варіантів. І не забувайте, що нас від чогось постійно відволікає. Якщо вже на то пішло, то давайте ми хоча б не будемо вестися на оцю попсу диряву. І зможемо зробити так, аби, ну, у нас було все добре. Це важко, так, я знаю. Поматюкалися, розізлилися, в очередний раз сказали, що депутати нас не зрозуміли, і погнали працювати далі. Ніхто за нас війну не закінчить. Ні прекрасна Америка, ні благословенна Європа, ніхто. Тільки ми. От, того давайте сконцентруємося, наберемося сил і лупашимо цю скалу, бо інакше ніяк.
Ну, але наскільки ви оцінили якість морально-психологічної роботи в підрозділах, зважаючи на те, що навіть на військових впливає російське ІПСО, що ми програємо, боєприпасів нема, демотивація дуже сильно через то, власне, підвищується якраз, бо нема чим воювати. Ну, тобто, от є таке відчуття, ну, я не про всіх, але от, кого особисто знаю, що все гірше і гірше йде така прірва, коли не бачать смислу свого там вже перебування, плюс цей замкнутий простір, який просто, я собі уявляю, як тисне на голову, і це порівнюють, що я фактично як в тюрмі. Що би мало робити люди в підрозділах, якщо, наприклад, когось нема кому подзвонити кожен день і там поговорити з рідними, щоб просто не їхав дах масово в людей?
Ну, це більше цивільна тема, там голі босі, бідні хлопчики, нема нічого. Хлопці в підрозділах бачать, скільки в них є БК, скільки є всього.
Ні, так я це від військових чую, що у нас оце ж нема чим, ну, вони порівнюють, як було рік тому, як зараз, все йде все погано.
Як було рік назад, так. Ні, рік назад просто нас закидували всякою штукою, і нам здавалося, боже, як сладненько зараз все буде. Мені видадуть особистий F-16 рожевого кольору, я зараз буду пролітати над дахами свого рідного села. А, щас. Що робити? Дивіться, нам, ну, це називається масштабування, тільки zoom-in, не розширення масштабів, а трохи зменшення або фокусування. Немає такої посади, як військовий.
Вояка. Є посада стрілець, командир танка рожевого, гранатометник, розвідник і так далі. Наша задача зараз не думати, як врятувати Україну. Гранатометник має думати, як йому попасти в танк. Кулеметник має думати, як йому знищити більше живої сили противника. Тобто військові, коли от розфокусовуються, тобто думають от масштабно, от, то трохи оперативка, ну, не стягує. І того, як ми працюємо з нашими хлопчиками, дівчатками, ми загострюємо питання над виконанням своїх безпосередніх посадових обов'язків. Тобто є у мене, ну, FPV-шники, їхня задача літати. Лети, соколе, лети! Дай мені труп танка руснявого, будь ласка. Хочу вонь рускою почуть. Задача, ну, там, не знаю, штаба штабувати, працювати, не провтикати документи, бо і там виплати на хворих і так далі. Задача командира бути завжди в фокусі. Розуміти, яка є задача, як її виконати, що нам треба для виконання цього завдання. Тобто, коли солдат, який відповідає, грубо кажучи, за спостереження ділянки, яку йому дали, він починає думати, як нам врятувати всю Україну від Ужгорода і до Луганська, і від Чернігова до Одеси, от, то він трохи може провтикати оце спостереження ділянки. Я не кажу, що, ну, військовослужбовці мають не усвідомлювати політику і так далі. Просто головне не провтикати зараз, ну, от свою діяльність. Ті військові, які знають точно свою задачу і як її виконувати, у них немає оцих панічних там питань розчарування. Але навіть при таких всіх розкладах поки що, ну, принаймні, оце випадок, який стався, та, про прийняття оцього, ну, я не знаю, недолугого закону, який не вирішує нічого взагалі. 10 тисяч гривень там щось додали для виплат. Ну, просто, не знаю, поступлю сина в Гарвард. То нам складніше з цим всім справлятися. Ну, я маю на увазі там командирам, заступникам з морально-психологічного забезпечення, психологам і так далі. І ми, це тільки не подумайте, що це фаталізм, але крім того, що ми втомлені фізично, там, морально, ми ж і закінчуємося потихеньку. Це не тільки там гибель, та, це поранення. Поранений боєць, він або в госпіталі, або на відновленні. Він не воює. І ми закінчуємося. І нам необхідно, знову ж таки, це не Збройні сили воюють, воює вся Україна, але чогось не вся. Ну, є люди, які не хочуть до цього от якось, ну, повертатися обличчям. І роблять такий вигляд, що типу, все нормально. Для мене дуже дивно, бо із цивільними чоловіками, які цього умовно призовного віку, я бачу в їхніх очах страх.
Вони бояться йти захищати свою батьківщину. Ну, вони там кажуть, що вони бояться смерті, а це говорить про те, що вони сприймають, вони не йдуть, ну, вбивати русню, вони йдуть вмирати за Україну. Вмирати за Україну це дуже тупо, це, ну, воно нам зараз не треба. От, хай росіяни вмирають за Росію, це дуже патріотично. Ладу Пріору їм в подарунок за це. А наша задача зараз думати мозгами, як там зробити так, от, аби ну, рашка відступила. Тільки мізками. Тут емоційність оця вперед, ТЦК злодії, ну, ми не виграємо. Холодний розум, мозги і вперед-вперед.